Також у нас можна замовити паркетну дошку в форматі англійська ялинка. Виробник Україна. Один варіант під маслом іде і два варіанти під лаком. Тут у нас формат планочки 120 ширина, довжина 600, загальна товщина 14 мм, шип паз, 3 мм шпону, дві селекції, які ви можете вибрати для себе, це натур і селект. Цінник в середньому від 2400 на сьогоднішній день, курс по пер, да, там, від 2400. Під замовлення дуже швидко, в середньому від 2 до 5 неділь. Якщо хтось бажає, можна зробити індивідуальний викрас і придбати собі ялинку гарної якості, яка вкладається клеєвим способом. Підход для вкладання на теплу підлогу, але є моменти, нюанси, технологічні процеси, щоб воно вам як можна довше служило вірою і правдою, яка є. Так що, кому потрібно, звертаємося. Середня ціна від 2400 і вище, роздрібна, а там далі будемо спілкуватися. Ну і, звісно, у нас є парадор, дуже багато якісної німецької паркетної дошки в форматі і англійська ялинка, і французька ялинка, палуба. Німці дуже люблять дерево, і вони роблять дійсно такі, знаєте, дизайни вибагливі, не такі, як у всіх. От так от виглядає, наприклад, ялиночка. Ну, тут цінник, звісно, у парадора буде по ялинки там в середньому від 4 тисяч і вище. Але все окремо, індивідуально можна спілкуватися.